Наша команда називається «Джура». В перекладі старослов'янського, старотатарського воно означає джура, жура, чура. Це молоді вихованці, зброєносці, помічники старшого козацького товариша.
До катів ненависть, то найперша зброя. Хто рабом не схоче, стане той героєм.
Участь в національно-патріотичному заході взяли старшокласники з Кам'яного Броду, Старосілець, Торчину та Пільковецької шкіл. Школярі змагались у знанні історії України, медицині, спортивних умінь та військового вишколу і інших конкурсах.
Зараз такий важкий час в Україні, і нам потрібно ну, всякими зусиллями підтримувати нашу країну, як морально, так і ну, в різних напрямках. Любити свою державу, захищати її, бути єдними, перш за все. Ну, взагалі бути патріотами, справжніми патріотами і доказувати це на ділі, а не на словах.
Патріотичний спортивний захід відбувся за підтримки Кам'янобрідської організації громадської спілки «Час змін».
Це свято, мабуть, зближає і приваблює тих дітей, які є активними у школьному житті, які регулярно відстоюють честь своїх шкільних колективів, які гарно проявляють себе не тільки ось в змаганнях, но і в змаганнях там, в класах, в навчанні. І водночас цей захід є і важливим в плані популяризації національно-патріотичного виховання.
В кожному етапі змагання команди набирали певну кількість балів.
Джура, вона проходить по всій Україні як обов'язковою. В зв'язку з пропагандою, так сказати, навчання військово-патріотичних наших дітей військово-патріотичним знанням, відповідно, що таке патріот, пов'язано із з часом, який на сьогоднішній день склався у нас на Україні.
Перемогу посіла команда Кам'янобрідської школи. Навесні вони візьмуть участь у обласному етапі національно-патріотичної гри «Сокіл Джура».